Приїхавши на улюблене місце відпочинку, Лариса помітила численні пеньки, там, де ще недавно красувалися сосни.
Вперше я приїхала в цей ліс близько п'ятнадцяти років тому назад, і вже тут росли великі здорові сосни. Нещодавно ми приїхали з чоловіком, дивимося, випалені дерева. Тут випалене, там випалене. Ми обійшли е, приблизно десь п'ятсот метрів і посчитали з чоловіком, е, скільки ж було випалено, випалено дерев. І насчитали більше ста.
Кілька тижнів тому, підтверджують місцеві, тут таки рубали й досить довго.
Тут пиляли, ось і до того так е, лісничество. З лісничества були, а там не чули.
У межах кілометра знімальна група нарахувала близько дев'яноста зрубів. Утім, на пеньках, попри давність рубки, жодного клейма лісгоспу так і не побачили. У сільраді про масову різку дерев знають.
Бачив, конечно, подъезжал. Э, Лесники э, сказали, что есть паспорт вырубки. Вырубают только сухие, поломанные и кривые деревья. Ну, это было так, по большому счету.
Натомість екоінспекція показує паспорт вирубки цієї зеленої зони. Тут кожне зрубане дерево пронумероване та оцінене. Середня вартість сосни за документами близько пів тисячі гривень.
Порушення становить те, що е, е, на території, пл- прилеглій до е, приватного сектора, е, були засипані е, близько десяти дерев, щоб бути точним, вісім, вісім сосен. Е, Хтось, мабуть, захотів собі розширити автомобільну стояночку. От. Е, Це порушення було зафіксовано лісникам, лісовому господарству дані приписи, і наразі це порушення е, виправляється. Рубка представляє з себе е, прохідну вибіркову рубку. Тобто е, були вибрані е, дев'яносто чотири дерева з цієї ділянки. Всього площа цієї рубки становить е, три цілих дев'ять десятих е, гектара.
Пояснюють, прохідно-вибіркова вирубка використовується для розрідження лісового масиву. Для чого її застосували у цьому випадку, не втямки Віктору, а він понад двадцять років працює з деревом.
Вот крупное дерево, э, два пятьдесят до первых сучков, первый срез два пятьдесят абсолютно без сучков. Это может быть уже как первый сорт причислено. То есть тысяча двести может стоить куб такой древесины. Якщо рівненька, е, по пеньку ж не определиш, якщо рівненька, може піти на сруб, може піти на баню, може піти на дошку розпиляти її, можна там з неї зробити доску, е, е, любу. Брус будівельний.
Чи не вдвічі занижена вартість дерева за документами? А найцікавіше те, що приїхавши із Віктором на п'ятий день, знімальна група побачила вже проштамповані лісництвом пеньки, де раніше не було жодних позначок. Хоча сама вирубка датована четвертим січня дві тисячі шістнадцятого. Крапку має поставити прокуратура. Заяви про незаконну вирубку подала місцева жителька та наша знімальна група. Результати обіцяють протягом місяця.